Привіт усім! Сьогодні я дуже радий представити вам нову серію Galaxy Watch вісім. Я покажу вам ключові оновлення та функції, які вам, мабуть, найцікавіші і ті, які ви дійсно знайдете корисними. Почнемо.
Вітаю! Мені вже пощастило трохи протестувати новий Galaxy Watch вісім, і я дуже заінтригована. З нетерпінням чекаю, щоб дізнатися більше, тож пропоную не гаяти часу. Давай розпочинати.
Почнемо з огляду дизайну. Подивіться, наскільки витонченою є нова серія Galaxy Watch вісім. Дозвольте показати вам дизайн Galaxy Watch вісім. Він має форму з плавними оптичними вигинами, подібно до Watch Ultra. Це надає йому стабільності та міцності, а також витонченого вишуканого вигляду.
Він не тільки має надзвичайно елегантний вигляд, але й відчувається доволі комфортно на зап'ясті.
Так, ви абсолютно праві. Однією з найбільш помітних особливостей Watch вісім є його неймовірно зручна посадка. З мого особистого досвіду носіння він не злітає з мого зап'ястя, що робить його дуже природним, коли я рухаюся. Тож, коли ви тренуєтесь, переодягаєтесь чи навіть спите, він відбувається комфортно і надійно тримається на руці, ніколи не відчуваючись громістким.
Це звучить чудово, особливо для активного способу життя. Давайте з'ясуємо, завдяки чому він забезпечує такий комфорт.
Однією з причин, чому Galaxy Watch вісім так зручно сидить на руці, це його тонкий дизайн. Це найтонший з усіх годинників серії Watch. Порівняно з Watch сім, він на один і один міліметр тонше, тож краще прилягає до зап'ястка. Другою причиною зручної посадки є система Dynamic Lug System, яка використовується в Watch вісім і Watch вісім Classic. Вона не тільки підвищує комфорт при носінні, але й дозволяє легко змінювати ремінці одним натисканням. Крім того, вона допомагає забезпечити більш точне відстеження пульсу, ніж раніше.
Зрозуміло, е, тонка конструкція, нова система кріплення. А які варіанти кольорів та розмірів для Galaxy Watch вісім?
Дивіться, привабливий Watch вісім доступний у двох кольорах – сірий та графітовий. І ви можете вибрати між розміри сорок міліметрів і сорок чотири міліметри, залежно від вашого стилю та розміру. А тепер давайте поглянемо на Watch вісім Classic. Він повертається з позачасовим дизайном, який ніколи не виходить з моди. Якщо вам подобається більш вдосконалений, преміальний вигляд, це саме та модель, на яку варто звернути увагу.
Classic версія завжди виглядає дуже стильно. Які кольори доступні для Watch вісім Classic?
Дивіться, Galaxy Watch вісім Classic доступний у двох класичних відтінках – чорному та білому. Він поставляється в єдиному розмірі, це сорок шість міліметрів, який виглядає досить сміливо і досить вишукано. Що ж, давайте ближче познайомимося з тим, що робить Galaxy Watch вісім Classic особливим.
Однією з його найбільш знакових особливостей є сміливий обертовий безель, який додає нотку аналогового настрою до загального дизайну.
Обертовий безель – це справді класична деталь. Він все ще виконує ті ж самі функції, чи є щось новеньке?
Абсолютно вірно. Цей безель не тільки як елемент дизайну, а ще й має свій функціонал. Він дозволяє легко та інтуїтивно переміщатися між картками та сповіщеннями, роблячи використання годинника плавним та приємним. Тепер давайте подивимось на бічну сторону годинника. Ви побачите знайомі кнопки додому і назад. І хоча основні елементи керування залишаються незмінними, з'явилося нове доповнення – підтримка штучного інтелекту.
Підтримка штучного інтелекту – це те, що дійсно змінює правила гри. Ми вже не уявляємо повсякденного життя без ей ай. Тож, Євгене, розкажи, будь ласка, як саме підтримка штучного інтелекту інтегрована в Galaxy Watch вісім і які переваги вона дає.
Ви можете миттєво запустити Gemini довгим натисканням на кнопку додому, так само, як на телефоні Galaxy. Хоча і вимкнути годинник тепер можна так само, як і на телефоні Galaxy. Дозвольте мені показати, як це зробити. Щоб вимкнути годинник, проведіть вниз, щоб відкрити панель швидкого доступу, а потім торкніться піктограми живлення.
О, це дуже зручно, коли все працює за єдиним принципом. Але якщо я звикла до старого способу вимкнення?
А, послухайте, це забезпечує більшу узгодженість між пристроями Galaxy і робить користування звичним. Але якщо цей спосіб здається трохи незручним, не хвилюйтеся, ви також можете натиснути і утримувати кнопки додому і назад разом, щоб відкрити меню живлення, як і раніше.
Це добре, що є вибір, тож кнопка швидкого доступу, який у неї додатковий функціонал?
Ви можете налаштувати цю кнопку для запуску функції, яку ви часто використовуєте, а потім активувати її відразу швидко і зручно. Це особливо зручно, коли вам потрібний швидкий доступ, навіть не дивлячись на екран.
Це дійсно може пришвидшити багато дій. І останнє, що стосується зовнішнього вигляду, які є нові ремінці.
Існує безліч ремінців з різних матеріалів і стилів. А завдяки системі Dynamic Lock System, про яку ми говорили раніше, ви можете легко їх замінити. Що ще краще? Ви можете використовувати одні й ті ж ремінці для Galaxy Watch вісім і Galaxy Watch вісім Classic. Просто комбінуйте їх на свій розсуд. Тепер давайте ближче познайомимося з тим, що знаходиться всередині, з його потужною продуктивністю. Якщо у вас є запитання щодо продуктивності, не соромтеся написати про це в коментарях.
Я думаю, це та частина, яка найбільше цікавила нас всіх.
Незважаючи на те, що корпус тонший, продуктивність потужна, завдяки тринанометровому п'ятиядерному процесору все працює безперебійно, від відстеження стану здоров'я до повсякденних функцій. Він потужний та ефективний, тому ви можете насолоджуватися ним більше, використовуючи менше заряду акумулятора. Дисплей також отримав оновлення, тепер його яскравість досягає три тисячі ніт. Це приблизно на п'ятдесят відсотків яскравіше, ніж у попереднього Galaxy Watch сім.
Для годинника три тисячі ніт – це дуже яскраво, тож навіть під прямими сонячними променями можна чітко бачити екран та не мружитись.
Він також оснащений точним подвійним джі пі ес. Це означає, що навіть на міських вулицях ваше місцезнаходження залишається точним. Він ідеально підходить для бігунів і велосипедистів, які пересуваються містом. Тепер давайте дізнаємось, що нового на екрані.
Цікаво, які оновлення чекають на інтерфейс користувача.
Друзі, ви помітите значні покращення як у візуалізації, так і в загальному користуванні з новим інтерфейсом One ю ай вісім Watch. Дозвольте мені показати вам деякі функції, на які варто привернути увагу. Почнемо з нових циферблатів. У нас є широкий вибір свіжих дизайнів від Galaxy, тож незалежно від того, чи хочете ви підібрати його під свій настрій або вбрання, ви знайдете те, що підходить саме вам.
Чудово! Я люблю змінювати циферблати. А як щодо сповіщень? Е, у мене іноді їх занадто багато.
Тож, коли у вас багато сповіщень, перевіряти їх одне за одним може бути клопітно, але тепер вони згруповані за програмами. Тож ви можете бачити все з першого погляду лише одним швидким скролом. Це робить роботу чистою, швидкою та ефективною. Ви також можете з одного погляду перевірити, що зараз запущено на вашому годиннику завдяки новій панелі Now Bar.
Згруповані сповіщення – це дуже зручно. А як щодо віджитів? Чи є якась там зміна?
Раніше ви могли переглядати лише один віджит на екрані, але тепер ви можете переглядати кілька віджитів на одному вікні і розташовувати їх так, як вам це подобається. Це швидкий спосіб тримати найуживаніші функції в одному місці. Ми підійшли до фінальної частини цього етеру. Давайте розглянемо деякі з нових функцій для здоров'я, які ви можете знайти в серії Galaxy Watch вісім.
Функції здоров'я – це завжди найцікавіше для смарт-годинників, адже Samsung приділяє цьому багато уваги. Що ж нового ми приготували цього разу?
По-перше, з'явилась нова функція «Поради перед сном». Вона допоможе вам створити найбільш здоровий режим сну, рекомендуючи оптимальний час для засинання. Тренера з бігу також було вдосконалено. Він визначає ваш рівень бігу та пропонує понад ста шістдесяти персоналізованих тренувань, розроблених спеціально для вас.
Поради перед сном – це дуже актуально. А, а тренер з бігу звучить дуже індивідуально. Чи є ще якісь функції, що стосуються моніторингу здоров'я під час сну або повсякденної активності?
А, дійсно є. Поки ви спите, Galaxy Watch вісім автоматично відстежує і повідомляє про ваше судинне навантаження. Підтримання Належного навантаження на судини завдяки здоровому способу життя може допомогти знизити ризик серцево-судинних захворювань. За допомогою Galaxy Watch вісім ви можете виміряти рівень антиоксидантів, важливого маркера, який допомагає сповільнити старіння і запобігти хронічним захворюванням. Це простий спосіб перевірити, чи отримуєте ви достатньо з фруктів і овочів антиоксидантів в своєму раціоні. Поки ви спите, годинник аналізує рівень A G E S – кінцевих продуктів глікації, пов'язаних з рівнем цукру в крові, і надає інформацію, яка допоможе вам краще контролювати своє здоров'я.
Вау, це реально дуже глибокий аналіз. А як щодо функцій A I, які ми обговорювали на початку, чи є якісь інші цікаві функції, що використовують штучний інтелект та можуть допомогти у повсякденному житті?
Так, як ми вже згадували раніше, тепер ви можете просто довго натискати кнопку «Додому», щоб скористатися Gemini. Цей асистент зі штучним інтелектом робить такі щоденні завдання, як додавання подій до календаря, налаштування таймера та пошук місцезнаходження або інформацію за допомогою простих голосових команд. Це абсолютно новий рівень зручності прямо на вашому зап'ясті.
Це дійсно вражає, скільки всього тепер можна робити просто з годинника.
Наостанок, давайте швидко пройдемося по основним особливостям серії Galaxy Watch вісім. Тож ми розглянули загальний вигляд і дизайн, зокрема тонший корпус, нові кнопки та ремінці, що легко перемикаються. Потім ми перейшли до його потужних характеристик, покращеного користувацького досвіду та новим функціям для здоров'я.
Тож, що ви думаєте про нову серію Galaxy Watch вісім?
Маєте якісь питання чи думки, не соромтеся залишати їх у коментарях.
А якщо ви хочете дізнатися більше, просто відвідайте наш офіційний веб-сайт.
Так, заходьте на Samsung крапка com крапка U A, щоб ознайомитися з усіма деталями і зробити замовлення прямо зараз. У нас також є багато цікавих сесій, які ми готуємо до проведення, включаючи більш глибокий погляд на нові функції здоров'я серії Galaxy Watch вісім, а також перший погляд на абсолютно нові складання Galaxy, як і сьогодні. Залишайтеся з нами і не пропустіть наступні сесії. Так, і щиро дякуємо, що приєдналися до нас сьогодні. Було дуже приємно провести час з усіма вами.